Тренд на спокійний інтер'єр в нейтральних відтінках набирає обертів. Стримані світлі тони створюють затишну атмосферу, покращують настрій, допомагають розслабитися і відчути гармонію. Зібрали дванадцять стильних предметів і аксесуарів, які доповнять ваш будинок і перетворять його в куточок спокою і безтурботності. Світильник світло-бежевий. Дана модель допоможе створити комфортне і затишне освітлення для відпочинку, сну або читання. Залізний. Не пропускає світло, плафон забезпечує м'який, спрямований світло. Настінний світильник прикрасить будь-яке сучасне приміщення і буде добре поєднуватися з різними архітектурними стилями і дизайнерськими рішеннями. У колекції представлені моделі світло-бежевого, вишневого і коричневого кольорів. Реклама Top Fine Design Group. Н сім мільярдів сімсот двадцять мільйонів триста сорок шість тисяч п'ятсот двадцять сім. Свічник з кам'яної кераміки. Завдяки лаконічному дизайну і нейтральному відтінку свічник стане ідеальним вибором для будь-яких інтер'єрів. Це прекрасний аксесуар для оформлення святкового столу і незамінний декор для романтичної вечері. Композиції з декількох свічників додадуть візуальний інтерес і текстуру в будинок. В асортименті на вибір три стильних відтінку: бежевий, синій, сірий. Набір з двох тарілок з авторським принтом. Тарілки підійдуть для подачі будь-яких страв, виготовлені з якісного фарфору, екологічно чистого і практичного матеріалу, який відрізняється міцністю і стійкістю до відколів. Тарілки не виділяють шкідливих речовин при нагріванні в мікрохвильовій печі і безпечні для людини і навколишнього середовища. Оригінальний дизайн в дусі абстракціонізму зробить атмосферу за столом теплою і затишною. Доповніть інтер'єр текстилем і посудом в такому ж стилі. Всі предмети з колекції відмінно комбінуються між собою. Бежевий килим з бавовни, світла модель з пензликами в сіро-синій гамі, м'яко вбудовується в інтер'єр, гармонійно поєднуючись з іншими елементами меблів і відмінно сусідячи практично з усіма кольорами. Виразний зигзагоподібний малюнок витканий за принципом градієнта і стає більш контрастним ближче до краю. Універсальність тканини і кольору дозволяє використовувати бежевий килим практично у всіх стилях інтер'єру. Зверніть увагу на інші моделі з лінійки. Журнальний столик рожево-мідного кольору – стильна і функціональна модель для приміщення в будь-якому сучасному стилі. Дзеркальна стільниця надає інтер'єру легкість і оригінальність, лаконічна кругла форма створює необхідну зручність в експлуатації. Металевий каркас забезпечує стабільну базу і стійкість конструкції. У лінійці великий вибір журнальних столів різних розмірів, форм і кольорів. Гармонійне рішення зможе вибрати кожен. Елегантний настільний світильник – це варіант для тих, хто хоче додати в інтер'єр ефектний акцент і елемент оригінального дизайну. Підстава лампи виконана з натурального мармуру, Стійкого до пошкоджень і невибагливого в догляді природного матеріалу настільний світильник з абажуром з високоміцного сизалевого волокна буде відмінно виглядати в сучасній обстановці спальні, вітальні або офісу. Сіро-білий приставний столик. Якщо ви цінуєте унікальний стиль і функціональність, придивіться до даної моделі. Невеликий приставний столик виглядає витончено і елегантно. Додає простору легкості і затишку, може використовуватися в будь-яких кімнатах в якості додаткової поверхні для розміщення різних предметів і стильного акценту інтер'єру. Завдяки компактному розміру легко поміщається в невеликих просторах і дозволяє економити місце. Дифузор ароматичний. Створити потрібну атмосферу і наситити кімнату емоціями допоможе вишуканий і сучасний ароматичний дифузор з паличками. Композиція має квіткову базу, красиво відтінену амброво-мускусними нюансами. Колба з товстого скла схожа на флакон з елітною парфумерією. Гармонійно впишеться в будь-який інтер'єр. У колекції представлені ароматичні свічки і дифузори з ароматами на будь-який смак від простих природно звучать до складноскладних фантазійних. Блюдо на ніжці бежевого кольору. Цей оригінальний елемент декору допоможе надати простору індивідуальність і зробити акцент на модному оформленні. Чашу можна наповнити камінням, пелюстками, черепашками, скляними кульками та іншими цікавими предметами, які відповідають вашому стилю інтер'єру. Можна використовувати блюдо для повсякденного сервірування, для подачі цукерок, фруктів та інших солодощів. Зверніть увагу, в лінійці ви знайдете оригінальні столики в такому ж стилі. Банку для зберігання з авторським принтом. Стильна банку підійде для зберігання бакалії, спецій і сипучих продуктів, її зручно використовувати як контейнер для зберігання сухофруктів, хатів, печива, одражи. Ємність виконана з високоякісного фарфору, бамбукова кришка з силіконовим ущільнювачем забезпечує герметичність. Обов'язково ознайомтеся з асортиментом. Ви зможете підібрати посуд і текстиль в такому ж стилі.